Настав цей день. Витягуємо, я ось один кусочок такий зробив. М'яско наше. О. Дивіться, яке воно підсохло гарне. Бачите? Вялене стало. О. Таке файне. Сім днів. Оцей кусочок буде зараз зважимо. О. І ось потулялося. О. Це у нас вже закоптилось. Ой, кажу, закоптилось, зав'ялилось. У мене є така о олійка, кукурудзяна оліва. Бачите? Такі о спеції. О, я беру такий кусочок, ось взяв кусочок. Дивіться, як поляв олійкою. О. О, о, о. Це для того, щоб розм'якчити те, що зверху прямо ж крепко воно позасихало. Це раз. А во-вторых, потім отак от раз спеціями. О. І отак от спеціями натираємо його. Пахне, запах капець. Ми половинку зробимо спеціями, а половинку буде у нас без спецій, просто так вялене. О. Це я вчора поставив, дивіться, бачите, як відрізняється. Потім покажу в розрізі. О. Є у нас. Потім це все вакууміруємо і воно готово до відправки. Чим дольше стоїть, тим вкусніше буде. О. Це таке, як бастурма буде, бачите? О. О.
Раз. О. Спеції я сам скомпонував їх всі, щоб були гарні. О. Чик. Чик. Отак от, і воно не буде, ви чуєте, сухеньке прям. Воно не буде сухеньке, буде все супер. О. Так от, де тріщинки та й погрубше це воно со спецій. О. О. Так от. О. Так. О, так натираємо. О. Красота. Кусочок шейки. Олійка буде як защитний слой. Плюс воно розмягчить нашу корочку верхню. І буде обалденно. На спеції я потратив двісті гривень і сто з чим-то олії. сто двадцять що, пів літра. Так, ще, мабуть, один кусочок якийсь такий ось. О.
Оцей пробувати будемо.
Так. Отак от ми його чик. Тут ще один можна невеличкий буде зробити. О. Ще раз оп. Щоб не сильний. О. Кусочки маленькі. О, все. Це все остальне просто упакуємо і все.
Так, зараз я в другому відео зараз будемо розрізати, я друге відео покажу, як буде. Так що пишіть, хто що хоче спитати, чи може хтось хоче підсказати, ще щось таке, може хтось, ну, кому цікаво. Пишіть, пишіть, я буду відповідати. Все, всім дякую, пока.